Однакова праця за сусіднім
Мабуть, однакова праця. Там просто вона по-іншому. Ти здо... Ну, я її здобула, бо це пов'язано було з проєктом, ти щось доказуєш. А зараз треба вже, мабуть, не доказувати, а, мабуть, розумітися в шоу-бізнесі, як далі це робити. Ну, це важко.
Чим важко?
Чим важко, бо я не знаю, як це, як це зробити. Тобто я, я співак, а треба, звичайно, щоб це були директора, продюсера, в мене їх немає, тому, тому мені важко.
А от той смак популярності який?
<laughs> Ну, мабуть, є, звичайно, в мене популярність, але, мабуть, не настільки ще така велика, як інші мають, да, якісь зірки наші українські. Ну, ти, ти знаходишся, ну, я, я щаслива.
Ну, тобто заглянути, наприклад, навіть, ви так кажете, невелика популярність, але подивитися навіть просто в соціальні мережі, так чомусь не видається.
А що там? А по кількості друзів?
Що так, навпаки.
<laughs> Ні, ну це вона тоді приєдналась під час «Голос країни». Зараз такого ажіотажу немає, це точно. Ні, я, звичайно, я дуже рада за те, Богу, за те, що я маю. От, і, знаєте, якщо я буду постійно незадоволена, він може мене, може в мене це забрати. А я дуже цього не хотіла, того я, я скромно йду вперед.
Е, А давно виступали з мамою?
Ну, десь дві тисячі сьомого року. Чи ви маєте на увазі, а, коли останній раз, чи як ми починали? З мамою останній раз, ні, недавно, День міста Лева, п'ятого травня. Разом співали.
Вам, е, ну, е, яка от різниця, відчуття різниці співати, виходити самі на сцену і, наприклад, хтось є поруч?
Ну, там відповідальність ти несеш, ти вже так не про себе думаєш, концентруєшся, а це робиться вдвох. Ну, ти навіть допомагаєш, доповнюєш іншого артиста.
Тобто, якщо вдвох, це відповідальності більше?
Більше.
Думала навпаки.
Ну, то, знаєте, мабуть, коли дуже чітко, може, відпрацьоване вже все, хто де, хто де це робить. А буває таке, що це буває неочікуване, імпровізація. Ну, я не знаю, мені чомусь легше співати. <laughs> Сама за себе відповідати.
А взагалі, як сприймаєте критику?
<laughs> Не скажу. Ну, вже легше, легше. Ой, тоді, да, я ночами не спала, да, все брала до серця дуже. Ну, просто воно, я не очікувала, що так буде. Ну, це добре, критика, вона робить людину сильніше. Новими зустрічаюся з людьми. Тобто Я люблю ак- активність таку, знаєте, в мене немає таких там моїх улюблених. Звичайно, в мене є мої улюблені друзі, які я приїду, там піду з ними на барбекю, от, десь там, може, в нічний клуб ми з ними сходимо, якусь вечірку. Так, у мене, я можу їх навіть там, ну, це чоловік сім. І вони не міняються вже так, можливо, років десять у мене. Це такі дуже близькі друзі. Але я і не проти до дружніх стосунків нових, але, до речі, страшно відкриватися, <laughs> да? Неможливо все довіряти новим, новим людям.
І не треба.
Ну, така, всі кажуть, що дуже так відкрита.
А взагалі, як у вас стосунки з мамою? Чи дружні, чи може, чи мама може авторитетна? Як ви спілкуєтеся? Які ви, які ви вдома?
Та як, такі, як усі батьки і діти, повірте. Вона, в першу чергу, моя мама, от і все. І от так само вона може бути доброю, злою, можемо і посваритися, і вона дуже великий критик, до речі, в моїй, моїй, моїй творчості.
Художник це чи критика
Не знаю. <laughs> Буває, мені сподобалось, як я виступила, вона каже, ні, отам не так, все не так. Я говорю, ладно.
Ну що ж,
<laughs> Сувора в цьому плані.
мами, напевно, всі такі.
Можливо.
А от кажуть, що багато хто говорить, що за талант треба платити. Як ви це сприймаєте? І як думаєте, якщо так, що хтось платить здоров'ям, хтось платить особистим, хтось, тобто кожен має свою ціну за свій талант.
Платити? А, це, мабуть, не за талант. Що...
За успіх.
Ну, як це, мабуть, просто коли в тебе успіх, то ти не можеш бути в цьому щасливим. Ти, в тебе якісь є там пріоритети, і ти щось вибираєш. Та я думаю, це у кожної людини так само, там, жінка, яка народжує дитину, вона так само, може, там кидає роботу, якась там жертва, так, знаєте. Ну, <laughs> я можу сказати, трошки, да, з здоров'ям були проблеми, да, коли там нерви, якісь е, переживання. Якби легко, легко не дається.
Нічого.
Нічого, нічого.
А е, скажіть, будь ласка, якщо е, щодо шоу-бізнесу, звісно, в шоу-бізнесі всюди
Було мінус двадцять, а туди приїхала, було мінус двадцять п'ять. На тиждень я відпочила. Я люблю дійсно поплавати, нічого не робити, позагорати.
чи навіть просто не говорити часом це, це відпочинок, правда, для публічної людини.
Да, да, помовчати хочеться. Побути сама з собою, да. Бо тоді дуже велика суєта була останній рік.
А далі що плануєте?
Далі хочу записати пісні нові. Ну і, звичайно, дарувати голос, свою творчість людям.
У вас дуже подібний голос із, із, із мамою, правда?
Так кажуть.
Відчувається.
Ну, коли говорю, ні.
Так, так.
Ні, у мами в мене дуже такі низькі, низькі, коли не, не повищили. Але малою вже путали по телефону. <laughs>
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Зоря встає, вечірня зіронька впаде, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя. А ти скажи, такий я твій, який чудовий білий світ, весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все, весна йде, любов несе, цвітуть сади, радіє все. Доню моя, у чому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза, чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лайте доню свою, я Жити хочу, я люблю, мамо, не лайте Тоню свою. Ой, верше мій верше, мій зелений верше, южмі так не буде, южмі так не буде, як, як било перше. Южмі так не буде, южмі так не буде, як, як било перше. А перше мі било, барз мі добре било, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити било, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити било, не ходити било, куди я ходила, не любити било, не любити било кого, кого я любила. Не любити било, не любити било кого, кого я любила.
Не ходити било горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними очами. Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними очами.
Дякую. Я ще, бачите, справжня, саме найкраще, скажіть. Але я знаю, що полум'я не завжди горить. Є інколи і зливи. Я вам бажаю, щоб у вас була завжди та золота середина. Ніяких злив. Дякую.
Хто вона така, не кажи мені, бо розплачуся, як злива. Хай вона ріка у твоєму сні, та що ти не переплив. Зацвіте полинь трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я. Поміж болем і журбою дві любові у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я. Де живе Не кажи мені, бо снігами землю вкрию. Хай вона одна у моєму сні, птаха, що не має крил. Зацвіте коли трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я. Поміж болем і журбою дві любові, у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я. Між болем і журбою дві любові, у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я. Наше, бачите, справжнє, саме найкраще, скажіть. Але я знаю, що полум'я не завжди горить. Є інколи і зливи. Я вам бажаю, щоб у вас була завжди та золота середина. Ніяких злив. Дякую. Хто вона така, не кажи мені, бо розплачуся, як злива. Хай вона ріка, у твоєму сні, та що ти не переплив. Зацвіте в полинь трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я. Поміж болем і журбою дві любові, у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я. Де живе вона, не кажи мені, бо снігами землю вкрию. Хай вона одна у моєму сні, птаха, що не має крил. Зацвіте полинь трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я. Поміж болем і журбою дві любові, у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я. Поміж болем і журбою дві любові, у двобої ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою, і без тебе я не я, злива і полум'я.
Вітер хмаринку небо жене, а я в уяві бачу тебе, знов притуляюсь, я бачу тебе, тебе. Ай, так з тобою мене, мало шепоче, чую тебе, знов притуляюсь, я чую тебе, тебе. Я так завжди. Дякую. Арсен? Трошки мені, мабуть, аж випить захотілося.
Тут випить захотілося всім зараз. Якби завтра не Луцьк, то точно. І поплили вінки, доки не згасне свічка. Любиш чи навпаки, не поспішає річка. Даруй мені слова, даруй мені квітки, якщо та ніч була, була чи навпаки.
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку. Як же, скажи, ти зміг все, що було, забути?
Щастя мені не зич, щастя мої думки,
Якщо була
та ніч була чи навпаки,
Зранку роса впаде, сонце торкнеться дахів, марити знов пусте, мрії, мов крила птахів, на що були слова, на що, скажи, тримав, на що та ніч була? Кохання як нема.